Доброго дня, друзі! Мене звати Олександр. У зв'язку зі станом в країні я вирішив зібрати для себе своєї сім... та своєї сім'ї е, тривожний чемоданчик на час е, найгіршої ситуації. Не дай Бог, вона, звісно, буде, але треба до всього, до всього бути готовим. Е, Та потратив на це дуже багато часу. Приблизно тиждень я шукав, покупав, збирав товари. Зараз багато чого в дефіциті, дуже сложно. Тому вирішив запропонувати вам, аби зекономити ваш час, вже готові рішення насчет цього набору. Ну, звісно, для того, хто теж вирішить його збирати. Зараз я вкратце розкажу, що в ньому знаходиться та для чого це все потрібно. По-перше, є ось така інструкція по поводу, як себе вести та що треба робити під час радіаційного зараження. Пакуватися це все буде ось в такі, такі чорні, надійні невеликі рюкзачки з двома відділеннями, в яких все компактно поміщається. Ось цей весь набор. Перше, це такі захисні набори, які прописані, прописані в інструкції, що треба одягати, даби зменшити ризики зараження радіацією. Це маска та респіратор, який захистить органи дихання та очі, слизисту вашу через оце все, все, що проникає. Такий плащ, який теж потрібен, щоб не попало на ваш одяг, бахіли та перчатки, які одягаються, щоб ви максимально були захищені. Ножиці, щоб все це порізати, це все з средств захисту. Далі е, я вирішив купити сухий спирт, тому що світла, газу може не бути, а незвісно, де ви будете знаходитися, тому розпалити, підігріти, щось приготувати, поїсти, це все, ну, завжди буде актуально. А, сухпайок на п'ять тисяч кілокалорій, це хватить приблизно, ну, на поїсти, там, зекономити день-два, пережити, даби стабілізувати ситуацію, поки стабілізується ситуація, буде достатньо.
Е, Всім е, звісно, що, що якщо, не дай Бог, е, произойде вибух, то ні мобільний зв'язок, нічого не буде працювати, крім, окрім радіо. Це таке радіо, яке працює на батарейках та від сеті. Ще воно укомплектовано двома видами фонарями, ну, щоб десь підсвітити, щось побачити. Свічки, які теж будуть потрібні. Павербанк е, якісний, доволі куплений в одному з рітейлів наших. Ну і компас, е, щоб орієнтуватися в координатах, де будуть знаходитися там міста збору і так далі. Ну і ще головне це составляюча цього чемоданчика, це буде аптечка. Ну, йодій калію, всім звісно, що це за таблетки. Тут приблизно, ну, одна таблетка на один день на одного чоловіка. Бінт, щоб, не дай Бог, там десь перев'язати щось. Йод-карандаш, щоб обробити рану, пластир і ось такі грілки. Якщо буде холодно, вона сама, самонагріваюча та її хватає на три-чотири години. Вона видає сорок-шістдесят п'ять градусів, тобто можна зігрітися без всяких приладів, просто відкрити її, та вона нагріє. Це наш максимальний набір, що ми поділимо на три, тобто буде ще три набори. Всі товари якісні, це куплено в рітейлах України, сертифіцировано з гарантіями та надлежащої якості.